Дуйте, діти, сьогодні ми починаємо розучувати пісню про всіх на світі. Увага! Почали. Всі, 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 хто є на землі. Нам дуже потрібні, великі малі. Всі, всіх, всіх тримається всі. Про те забувати ніколи не слід. Як зустрічаються кішка з собакою, Звичайно кінчається сваркою, Тільки собака і кішка зустрічаються. Справа, звичайно, так само кінчається. Чмок, не заважай, а краще приєднуйся до нас. Да. От ще буду я співати про всяких там кішок. І взагалі мені ніколи. Я повинен першим прибігти. Ага, Чур, я перший, а так я. Як ти її можеш їсти цю свою кашку? Та я просто жити без неї не можу. Вона смачна. Покуштуй! Давай краще у піжмурки гратися. Давай. Раз, два, три, четыре, пять, я иду шукать. Його. Та ти що? Це ж кішка. Навіщо нам кішка? А навіщо собаки? Навіщо собаки? Ах, ти не знаєш, ну, я тобі зараз покажу. Ти так голосуєш, мій юний друже. Кішку проганяю. А чому? Це ж кішка. Навіщо вони кішки? Бодай вони всі пропали. W naszym domu czystota, ta, i ta a na sercu pustota. Горе, ха-ха, ха кішки пропали, та радіти треба. Откуди мій, пяшка пропав. Пяшка. Пяшка, виходь, це я чмок. Не вийде він, Захворю. лежить. Ми зараз. Куди це ви всі пропали саме тоді, коли потрібні? Насправді пропали. Бо пропали джмелі, а без них і ми пропали. Джмелі? Це гудючі і кусючі. То навіщо вони вам потрібні? Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння. Що ж робити? Нехай повернуться сюди джмелі, тоді ми повернемося, зрозумів. Зрозумів, не зрозумів, піду шукати цих джмелів. Чмелю. Будь ласка, поверніться на той луг, де кашка росла. Вона вас дуже просить. І я теж. Воно то так. Тільки не можна ніяк. От якби ми ж із того лугу пішли, тоді б можна було, можна. А так ні. Там мише розвелося, а вони наші гнізди руйнують. От прожини їх. Ї і ми повернемося. Ну, се ямитю! Бачу, Мій юний друже, твої справи не дуже блискучі. Зовсім нікудишні Ну що ж, я можу тобі допомогти. Тільки тобі доведеться проспівати пісеньку про всіх на світі. А може, не треба, а? Ні, треба. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні, великі, малі. Ну, тепер ти розумієш, хто краще за всіх може справитися з мишами. Кішка. Так от, якщо ти хочеш, щоб Дашка видужав, вибачся перед кошеням і попроси його прогнати мишей з лужка. Вибач мені, будь ласка. Давай, давай не, не выписываем. Давай, давай, давай Мяу! Можна ніяк, без чудес химерних і навіть без злих хижаків ненажерних то б що не робив на своєму віку солодкі медичі отруту гірку. Всі, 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 хто є на землі, нам дуже потрібні Великі, і малі, На всіх-сіх, всіх всі, тримається світ, про це забувати ніколи не слід. Погані діла. Кішки без мишки, і мишкам без кішки не трошені трішки. Трапляються чвари, не незгоди у нас, та ми одні, одним потрібні весь час. Всі, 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 хто є на землі. Нам дуже потрібні, великі й малі. На всіх, всіх, всіх тримається світ, про це забувати ніколи не слід, про це забувати ніколи не слід, про це забувати.